Яка чудова нагода порадіти, адже ми знову в Aperture. І споглядаємо сексі ляйки. Камера Ніла Лібета. Придбайте цю камеру, якщо ви фанат Ніла Лібета. Якщо ви підписані на нього, оу. Обережно, не відходь назад, бо там дуже дорога. Давай перевіримо. Працює. Серйозно, не відходь більше. Що це? А що це? О, та це ж Hermes Edition. Так. ем дев'ять пі. Так, здається, їх випускали у дві тисячі дванадцятому році. Вони зробили триста комплектів з кітовим об'єктивом п'ятдесят міліметрів Summilux. Інший комплект одразу з трьома об'єктивами.
Uh,
Здається, на той момент ціна такого комплекту була вісімнадцять тисяч фунтів. А іншого? На той момент, так, на той момент. Вона виглядає, ніби нею взагалі не користувалися. Ця камера як нова. Гадаю, нею взагалі не знімали. Як ти бачиш, вона не зовсім стандартної обробки. Подивись на кільце. Вони мають різний дизайн. Попереду, попереду виглядає так само. Зверни свою увагу на верхню панель. Точно, ти маєш рацію, вона зовсім іншого дизайну. Напевно, можна навіть сказати, вона аеродинамічна. Її запхали у трубу з вітром, щоб бути упевненими у її гладкості. Її форма дійсно приємна. Колесо позаду також інше, чи не так? Багато чого змінили. Це колесо подібне до оцих кілець.
Whoa!
Ти? Ден, ти майже торкнувся її об'єктивом. Обережно. Той, хто її купить, буде як перший власник і просто поставить її на полицю. І, мабуть, ніколи не дізнається, що усередині порожньо, що це просто макет. Не здивуюсь, якщо так і є. Саме тому вона легенька. Перша промоакція в Aperture п'ять відсотків знижки. Я же правильно кажу? Так. Ось вам промокод на знижку. Заходьте на сайт aperture ю кей точка ком. Правильно? Вірно. І введіть промокод у кошику, щоб отримати п'ять відсотків знижки на оцей комплект. Не прогавте можливість. Обережно. Це точнісінько як розмінування бомби у фільмах. Обережно, Патріку.
Okay. Ooh.
Сертифікат. Якась книжка. Інструкція. Інструкція. Виглядає як фотоальбом.
Not been opened. No.
Нею точно не знімали. Нащо відкривати інструкцію, якщо не користуєшся? А тут зарядка.
Yeah.
Гарненько. А що ще ти нам покажеш? Що же там? Тобі сподобається.
Давай.
Не може бути. Дивись, що ми маємо. Це неймовірно.
Саме тому тобі потрібен хтось, хто буде ходити за тобою, коли ти знімаєш себе зі стабом.
Виглядає просто супер. Так, він гарний. То це сучасна версія оригінального Noctilux еф один точка два.
Так, все правильно.
І він шалено дорогий. Цей майже шість з половиною тисяч фунтів. Мені подобається, що Leica робить те саме, що і Light Lens Lab. Це дуже круто, що вони відтворюють стару оптику.
Можливо, це вони повторюють за ляйкою. Ні, ну а що, все можливо. А можливо, це ляйка повторює за ними.
А цей коштує дев'ятнадцять тисяч.
Так.
Ауч.
Навіть не питай, чому так.
Шовкове ліжечко видає його прайс.
Він важкий чи не так? Тримай-но, подивись.
Whoa! Whoa!
Неочікувано.
Усередині все з латуні.
Кайф.
Треба було купляти.
Войтлендер. Він уже з ним. О боже! Це божевілля!
Треба оце зняти.
І просвітлення таке. Трохи у ретро-стилі.
Так, воно не блакитне і не коричневе.
Та годі вже! Вітаю, Ден, ти знову у щось влетів. Серйозно.
Треба, щоб мене хтось страхував, коли я знімаю зі стабілізатором.
Він точно це оцінить, йому точно приємно, що він тут, щоб дивитися, куди ти преш.
Напевно.
Вже час.
Зробити кілька гарних кадрів.
Так, звичайно. Упевнений, ці фільтри Дена дуже дорогі, треба бути обережним. Зачекай-но, Ден, необхідно знову зняти фільтр.
Ну добре.
Я просто щойно побачив дещо дуже цікаве.
Отже, це п'ятдесят п'ять міліметрів.
Meal.
еф один і п'ять. Давай я зроблю кадр.
Для цього потрібна довга рука. Ну добре, буду моделлю.
Oh!
Глянь на боке. Ні, ну це добре.
Усе заради боке.
О, так. Боке тут дуже кльове. Коли прагнеш недосконалостей старої оптики, іноді можна отримати ну дуже виразну картинку. Але варто зазначити, що не тільки картинка робить цей об'єктив дійсно особливим. Мабуть, я зараз вимовлю не дуже правильно. Здається, звучить як Сомбертьє.
Можливо, Сомберте?
Якось це по-в'єтнамськи. Звучить як в'єтнамська страва.
В мене не дуже добра французька.
Допоможеш? Зом, сом. Бертіо, Бертіо. Це скло особливе, адже я бачив, як його продавали на аукціонах Leica за десятки тисяч фунтів. Здається, хтось за нього відвалив цілих сорок тисяч. Здається, останній, про який я знаю, продали у дві тисячі двадцять другому році. Так, все правильно, у двадцять другому. Ціна з-під молотка була майже вісімдесят, звичайно, тисяч євро.
Oh. Oh.
Так, здається, саме євро.
Yeah.
Але той не був модифікований, адже початково це були кінооб'єктиви. Але потім їх переробили, тож оце називається гелікоїд.
Yeah.
Mm.
Тож виходить, що цей об'єктив позаду вже перероблений. Так, це і є перетворювач. Отже, Som Berthiot – це французький виробник об'єктивів. Так. І ці об'єктиви мають культовий статус. Я бачив огляд на один із них. Насправді оглядів на них небагато. І там казали, які живописні кольори він дає. І звичайно, якщо ти заплатив такі гроші за це скло, ти казатимеш про нього тільки хороше. У дусі, які акварельні кольори. Він справді особливий. Цей день настав. Суперзнижка сорок відсотків на кращий інструмент автоматичної ретуші Reblum на честь оновлення алгоритму. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою ей ай-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто, адже Reblum має безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. Програмка чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. Reblum не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпає родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Знижка сорок відсотків на lifetime ліцензію діє лише до тридцять першого травня двадцять п'ятого року. Посилання зможеш знайти в описі під цим відео. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. То що його робить культовим? Насправді важко сказати зі сторони. Але що можу зазначити особисто я, те, що він особливий у порівнянні з іншими об'єктивами. Буду відвертим, картинка м'яка, має розмиту димку на відкритій діафрагмі. І зрозуміло, що він легко ловить бліки та засвітки, і цим понижує загальний контраст зображення. Треба відчувати момент, коли засвітка щось додає кадру, і коли навпаки псує його. Такі об'єктиви вже не виробляють із різних причин, але менше з тим, саме тому вони можуть коштувати так дорого. Але ж висока ціна – це, напевно, через рідкість, чи я не правий? Я і не сперечаюсь, я особисто я ніколи такого не бачив. Якось так. До речі, його стан бездоганний. Це правда, глянь на скло, це дуже старі об'єктиви.
Yeah.
Тож на нього буде п'ять відсотків знижка.
Uh,
Ти що? Його стан бездоганний.
Я думаю, що у нас, у нас є декілька клієнтів. Було двоє покупців. Ми згадали про цей об'єктив, і я їм його показав. І вгадай що? Вони, вони обидва сказали, що в їхнього друга, що в їхнього друга такий самий об'єктив в Китаї. Звичайно, не така модифікація, але той самий п'ятдесят міліметрів один і п'ять. І, що смішно, обидва з цих моїх друзів заплатили однакові гроші за однаковий об'єктив. Вгадаєш скільки? Єдине, що я не питав, як давно.
Ем, п'ятдесят тисяч?
шістдесят. Але ти майже вгадав. Отакої. Так.
Вау! Тож цей об'єктив вже проданий.
Так.
Отже, ми зараз торкаємось чужого об'єктива. Просто пестимо його.
Ну, можна і так сказати. Ну, якщо виставити його на аукціон, не можна буде просто встановити точну ціну. От скажи, хто б таке пропустив? Особливо з таким об'єктивом. Звичайно, він не ідеальний, але ти і не очікуєш ідеалу від такого старого об'єктиву. Як ти зазначав вже раніше, головне тут боке. Усе, що поза зоною фокусу. Боке тут майже як акварель. Це правда. А щодо різкості, на нього здебільшого знімають на відкритій діафрагмі. Він не дуже різкий.
Так.
Так, він доволі м'якенький.
І так, я ще раз це повторю, він доволі м'який. Має віньєтку та низький контраст, багато негативних слів, але іноді вони складаються у щось позитивне. Це така парадоксальна комбінація, яка іноді потрапляє прямо у точку. А іноді, особливо коли знімаєш через далекомір, ти дивишся на фото і думаєш, що це в біса я зняв? У чорно-білому виглядає дуже гарно. І якщо тобі подобаються тьмяні кольори, я зрозумію твої слова про те, що зображення виглядає як акварель. Цей об'єктив дійсно має свій характер, але зладнати з ним не так просто. Якщо прикрити діафрагму, звичайно, можна досягти певної різкості. Але ж який в цьому фан? Уся його суть знімати на максимально відкритій дирці. Але ні, я не маю до нього особливих почуттів. Є чимало інших об'єктивів, які будуть такими ж веселими на відкритій діафрагмі за значно менші гроші. Але цей об'єктив дорогий, бо... По-перше, він на повний кадр, а по-друге, він пов'язаний з Leica.
Абсолютно точно.
Ось і все.
Так, це кінооб'єктив, який покриває повний кадр.
Усе, що пов'язано з Leica, Так.
Так.
Я розумію, чому його люблять, але любити за шістдесят ка це не про мене. Проте я і граю не у тій пісочниці, що і його потенційні покупці. Я би і шести тисяч не заплатив за цей об'єктив. Але це скло справді рідкісне. Додай до цього його специфічний дизайн, який відображає його характер, та ще й кріплення Leica. Ось тобі і ціна вище небес. І так влаштований наш світ. А чи є у ньому сенс? Я гадаю, що для тих, хто платить, він є. До того ж, якби усе мало сенс, наш світ був би доволі нудним. А цей Som Berthiot дуже далекий від того, щоби бути нудним.
Ти маєш його придбати, я тобі кажу.
Ми в Лондоні. Я не думаю, що люди думають, лише глянь на нього.
Я тобі гарантую, ніхто навіть не зверне уваги, ніхто не здогадається, скільки він коштує. Ти можеш його впустити.
Якщо ти не будеш йти задом, все буде добре. Останнім часом це у стилі Дена.
Не забувай, що я знаю, де ти живеш. Ми зробили маленьку, не дуже помітну бленду для нього.
Оу, це мило.
Це справді добре. Адже...
Тобто ти кажеш, що ви це зробили? І вона не оригінальна.
А вже ж ні, це було зроблено на станку. Якось так. Отже, це для того, аби був певний захист. На випадок, якщо ти... Є ще отакий чувачок. Можливо, він ще рідкісніший, ніж об'єктив.
Це трохи нервує. Але принаймні я це роблю. Принаймні не у темряві. Треба просто...
Тримай, зараз впаде!
Це було лячно, дуже лячно. Яке ж боке смачненьке.
Так, воно таке.
Щось не дуже, але особливо нічого не зробиш. Хіба що можна сфокусуватись на чомусь іншому, і боке буде цікавіше.
Можливо, познімаєш на вулиці?
Ну, можна. І ось ми тут, в Aperture. Вони ще не відкрилися, а ми вже тут. У нас ві ай пі-перепустка. І просто переглядаємо три де. Ми дивимось на Патріка. Саме час для три де. Можна припустити, що колись для три де використовували пікантні зображення. Я упевнений, таке було. Це ж правда?
Так.
Ден, це твоє?
Так.
То що, будь-хто може прийти і попросити подивитися в руках?
Так, звичайно, це всього-навсього прозоре скло.